Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаємо вас у студії «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашого ефіру Леся Сайковська, майстриня культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса», учасниця проєкту «Берегині України». Вітаю вас!
Доброго дня.
Нещодавно в Миколаєві відбулося спецпогашення марок, присвячених маякам Північного Причорномор'я. Ви стали автором декількох. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, я попала зовсім несподівано для себе в цей проєкт. Це завдяки роботі, ну, команди, яка працювала, ну, працює над популяризацією наших туристичних пам'яток, цікавих там культурних течій різноманітних. І завдяки цій команді, яка складалась з Тетяни Чичкалюк, Тетяни Волинець та Руслани Сікаленко, я попала в цей проєкт, і моя марка стала <laughs> таким зображенням на марці Укрпошти. Так.
А як ви взагалі почали малювати маяки?
Ну, так вийшло, що я зареєструвалася в проєкт Руслани Сікаленко як учасник цього проєкту малювання маяків. Тобто це такий проєкт, в якому люди знайомляться з маяками України, півдня України і приходять в різноманітних техніках, малюють. І спочатку я прийшла як учасник, помалювала, а потім Руслана мене запросила трошки побути тренером, працювати з учасниками теж проєкту в техніці таврійського, петриківського розпису, саме маяки в цих техніках. І ну, декілька майстер-класів я провела і створила ще декілька <laughs> робіт з маяками. І якось, ну, ця тема мене затронула, мені стало цікаво, і вилилося це в декілька робіт <clears throat> саме з маяками.
Завдяки вам на Миколаївщині фактично відроджується таврійський розпис. Можете розказати про це?
Ну, я не можу сказати, що прям завдяки мені, ні. <laughs> Я просто як один з тих людей, майстрів декоративного розпису, які зацікавились таврійським розписом і в своїй творчості створюють роботи саме в цьому розписі. Людина, яка все це почала відроджувати, це Любов Паранюк, а потім підключилися інші вже наші <laughs> люди, які теж зацікавлені в популяризації цього південно-чорноморського нашого розпису. І зараз вже є така команда людей, які цікавляться цим розписом, які створюють роботи, розписують не тільки панно, там якісь побутові речі, а й одяг, і вже це переходи у вишивку. Ну, тобто це такий вже пішов культурне явище, можна так сказати, і багато людей зацікавились цим розписом. І я в тому числі.
Ви не тільки робите пано, тарілі, мальованки, скриньки, ви ще проведаєте майстер-класи. Розкажіть трошки от про майстер-класи, наскільки вони зараз під час війни важливі.
Ну, зараз вони дуже важливі. Я вже проводила у Руслани майстер-класи на цьому проєкті з маяками. В бібліотеці Кропивницького також. Там завдяки Валентині Кривцовій і Арт-спокусі, такої культурно-громадської організації. І <clears throat> це дуже важливо, тому що багато людей, вони, ну, може, щось чули про там петриківські, таврійські, інші види розписів саме України, а тут вони пробують себе, пробують створити щось в цій техніці, знайомляться саме з технічними такими особливостями. І це дуже приємно, це ми намагаємося зберегти нашу культуру, якось передати, ну, <clears throat> і дітям, і дорослим, щоб люди знали, що в нас є такі цікаві розписи і на півдні Миколаївщини також.
У рамках проєкту «Берегині України» у вас була персональна виставка. Розкажіть про роботи, які там були роботи представлені і зроблені вони були до війни чи під час війни?
Ну, там було представлено 25 робіт. Більша частина – це панно, але були там декілька тарілочок і розписних писанок, таких мальованок. А панно я створювала, більша частина там вони створені під час війни. Тобто, коли почалося оце повномасштабне вторгнення, то декілька місяців ми були в такому стресі, що зовсім нічого не могли робити. Але потім, <clears throat> ближче вже в травні, Ну, творча натура перемогла стрес і захотілося щось створити саме в тій техніці, в якій я працюю. І я почала робити роботи і показувати їх Валентині Кривцовій, нашій голові «Арт-спокуси». Ну і завдяки саме їй інші майстри теж підтягнулися до цього такого течії створення робіт саме під час війни. Це, ну, дуже важливо. Ну, люди знімали стрес, люди якось намагалися перебороти оце все завдяки творчості. І вже ці роботи накопичилися, вже вилились в таку персональну виставку. Там є декілька робіт ще створених до війни, але більша частина саме створені от навесні, влітку, восени 22-го року. Так.
Чи вплинула якось повномасштабна війна на вашу творчість?
Ну, вплинула так. Чомусь мені в моїй творчості почали створюватись такі образи жінок. Там, жінка-земля, жінка-надія, жінка-берегиня. Раніше, ну, в роботах в мене було, ну, менше саме антропоморфних образів. Тобто мені дуже подобалось розписувати квіткові композиції, там, з птахами, якісь зооморфні, людей було мало. Але ось зараз люди пішли в моїй творчості так ось таким, ну, багато образів створюється.
Ви багато часу проводите з дітьми, преподаєте їм майстер-класи. Чи вплинула війна на дітей?
Так, звичайно. Особливо це видно по творчості хлопчиків. Вони почали дуже багато малювати військових, військової техніки, якісь вибухи, хоча й дівчаток також. До війни, якщо ми там якусь тему вивчали, це була така вільна тема, можна було придумати якусь свою композицію, то всі композиції, ну, тобто війни там не було зовсім. Але зараз ось діти, вони все це на папір з себе виплескують, і оці вибухи, і військову техніку, військових. Ну, тобто це дуже помітно по творчості дітей, так.
Ось такі от майстер-класи, як ви проводите, вони допоможуть дітям от пережити це, на вашу думку?
Так, я думаю, що допоможуть. Ну, тобто, якісь оці емоції, які накопичуються в дитині, їх потрібно кудись реалізовувати, тобто викладати. Можна в малюнках, можна Саме майстер-класи, можливо, відволічуть від такої загальної нашої такої ситуації. Дитина трошки переключиться на інший якийсь вид творчості, щось там порозписує, щось зліпить, щось намалює і трошки, ну, стабілізує емоційний стан. Ну, я думаю, що ці майстер-класи, вони корисні як і для дітей, так і для дорослих також.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Дякуємо вам за вашу роботу. Мені залишається лише нагадати, що гостею нашої студії була Олеся Сайковська, майстриня культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» і учасниця проєкту «Берегині України». Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.